Написанням віршів та аматорським малюванням Руслан захоплювався ще у школі та серйозно взявся за справу лишень у колонії. І досяг у своїй творчості успіху. Його робота на всеукраїнському конкурсі серед засуджених на довічне ув'язнення зайняла призове місце. Конкурс був присвячений роковинам смерті князя Володимира.
В основном, как говорится, вдохновением пользуюсь. Там где-то кому не обязательно что-то свое, допустим, там нарисовать придет вдохновение. Можно понравится, допустим, там картинка какая-то, что-то свое добавить, внести каких-то изменений. Разнопланово, нет такого конкретной привязанности. Разнопланово, там, на разные темы. И в этом же смысле и понемножку развиваем свой творческий, так сказать, маленький-маленький потенциал, потому что, ну, это всего лишь, как говорится, учимся.
Та окрім творчої реалізації, Руслан має і глобальніші плани. Через п'ять років подаватиме клопотання президентові з проханням про помилування. А от полтавчанин Іван, навпаки, днями вже буде на волі. А поки у майстерні художник-самоучка завершує черговий пейзаж. Під час роботи розповідає, більше полюбляє малювати портрети і не пензлями.
Ну, аэрографом делаю их. Качественно и быстро. То есть, ну, аэрографом я сделаю за два часа портрет, кистями буду делать неделю.
Поряд із Іваном працює над черговим твором Олег. Харків'янин на волі професійно займався різьбярством, тож і у колонії займає ним дозвілля. Тут, окрім картин на дереві, виготовляє і незвичні квіти.
Делаю ее из частей, то есть она, как бы она разборная у меня на данный момент. Делаю лепесток, делаю заготовочку. Заготовка сердцевину. Ну, то есть все равно тут не хватает нам много лепестков, но надо придать ей ту форму, которая она, чтоб, ну, похожа была на розу, правильно? Также листики, все запчасти, все детали, которые я прилагаю к ним. Ну, в итоге получается такая красивая, симпатичная роза.
Займатися улюбленою справою чоловіки можуть від трьох до п'яти годин на день. Всі матеріали та інструменти для творчості засудженим надає колонія, та й навіть більше. Відкривають гуртки, де кожен бажаючий може отримати нові художні або творчі навички від умільців.
Это все поощряется администрацией колонии, конечно же, и в конце концов э, осужденные, которые у нас посещают данные кружки, вот это в конечном итоге дает э, положительный процесс на их исправление и перевоспитание.
Самі ж засуджені у розвитку своєї творчості також бачать такий собі спосіб покаяння.
У каждого святого есть прошлое, а у каждого грешника есть будущее.
Олеся Гузун, Вадим Макарюк, Ірина Сафіна. Вісті.